Вітаю! Я Валентина Грінченко, керівниця дистанційного навчання компанії Kernel. І сьогодні розповім, як я допомогла колегам вирішити проблему автоматизації проекту адаптації ветеранів в нашій компанії. Одного дня до мене приходить ейч ар-бізнес-партнер і каже: «Валентина, рятуй нас, треба щось придумати, щоб це зробити швидко і безкоштовно з тими інструментами, які є. Нам потрібно організувати регулярне опитування, які проводять керівники з ветеранами і ветеранками, які повертаються з армії на робочі місця». Я взяла два дня на роздуми і прийшла з інструментом чек-лист. Я знала, що він є в колабораторі, але просто раніше у нас не було потреби його використовувати, але на цей момент. Значить, що ми зробили? Е, пішла в базу знань, дізналася, як це, як це працює, протестували. І що ми отримали? Керівник кожного місяця отримає завдання з п'ятью питаннями, які гарно візуалізовані, написана інструкція, і йому потрібно просто оцінити стан психоемоційний свого підлеглого по п'ять питанням з відповідями там, по шкалі так-ні. Візуалізовано, просто, зручно, ну і, можна сказати, без додаткових затрат. Тому що ми зробили проекти, да, які курує адміністратор, да, керівник уже знайомий з порталом, і вони органічно себе почуваються. Це колеги з колаборатора також допомогли нам з автоматичним призначенням. У нас були періоди, коли ми зробили такі призначення шістдесят п'ять сімдесят колегам. Да, і це, ну, такий додатковий час, але автоматизували, і зараз він займає десять хвилин. І для того, щоб у нас була легша, комфортніша для нас звітність, колеги також підійшли нам, ну, індивідуально підійшли до питання, і ми отримали зручний для нас звіт. Крім чек-листів, які от виглядають дуже просто, ми додатково зробили відеокурси, запросили військового психолога, записали, і вона записала для нас коротенькі відеокурси для керівника, що робити, якщо твій підлеглий пішов служити, тому що адаптація починається прямо з того моменту, коли колега вже йде служити, для того, щоб не переривався зв'язок. Записали навчальне відео для ейч арів, так, ну що, на що вони повинні зважати, на що вони повинні звертати увагу. Електронний курс третій для колег, які працюють, будуть працювати з ветераном. Ці курси ми не призначаємо всім, вирішує цю задачу ейч ар, вона дає завдання, ми призначаємо індивідуально. І виявилося, що така система покриває велику кількість людей і дуже зручна, звична і ще й надзвичайно корисна.